Вітаємо усіх, хто щойно до нас доєднався. Це «Суспільна студія». Ми продовжуємо порушувати суспільно важливі теми. Уряд вперше із початку повномасштабного вторгнення ухвалив рішення підвищити податки, а Верховна Рада вчора ухвалила у першому читанні проєкт відповідного закону. Багато дискусій було щодо цього питання. Через це парламентарі не змогли ухвалити законопроєкти з першого разу навіть у першому читанні. І вже з другої спроби його підтримали двісті сорок один депутат. Що передбачає сам законопроєкт та як він вплине на роботу банківської системи, поговоримо сьогодні із президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Він з нами в гостях. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Перш за все, пане Андрію, хочеться почути вашу думку, як ви можете прокоментувати необхідність підвищення податків, чи, можливо, уряду варто було спершу розглянути якусь альтернативу, якісь альтернативні варіанти наповнення бюджету?
Ем, уряд не так багато, взагалі держава Україна не так багато має інструментів, які можна використовувати для збільшення доходів бюджету. А це, звичайно, підняття податків, це залучення коштів на внутрішньому борговому ринку, тобто, наприклад, О В Д П як інструмент. Або, скажімо, ми це називаємо дорогою в один кінець, це емісія. А, тому що потім а, з цієї дороги дуже складно зійти. Ем, і якщо ми говоримо про підняття податків, то, напевно, це не популярна історія, напевно, це неприємна історія, але якщо ми говоримо відкрито і відверто, коли уряд приходить і показує відкритий бюджет, що ці податки фактично всі використовуються на потреби оборони, то, скоріш за все, підвищення податків в цих умовах українцям і українському бізнесу не уникнути. Але, ви знаєте, якщо тут я десь говорю так, десь може в сторону більше в захист наших урядовців або державних діячів, то є і, звичайно, певні зауваження. Суспільство таке зріле, доросле, повинно готуватись до таких речей. Ми не можемо, як, наприклад, як студент в останню ніч, знаєте, перед екзаменом кладе книжку собі під подушку і старається запам'ятати весь матеріал. В даному випадку я переведу це на податки. Коли ми приймаємо це рішення в жовтні і хочемо заднім числом весь двадцять четвертий рік оподаткувати бізнес підвищення, підвищенням цих податків, ну, напевно, це не, не, не красиво і так не, не зріло по відношенню до підготовки. Ми ж розуміли ці речі. Ми, ми минулому році вже мали підняття, наприклад, в банківському секторі було вперше таке безпрецедентне підняття податку, знову ж таки, заднім числом для, за двадцять третій рік п'ятдесят відсотків банки сплатили з доходу. І в цьому році ми знову стаємо на ті самі граблі. Тому я думаю, що підняття податків, скоріш за все, не уникнути, і це можуть бути різні сектори економіки, але це потрібно робити завчасно, щоб бізнес міг прогнозувати свою діяльність, а не перелаштовуватися і приймати це, як то кажуть, по факту, і як тоді планувати свою бізнес-модель, бізнес-діяльність і так далі. Вони запропонували декілька блоків підняття податків. Це і підвищення військового збору з півтори до п'яти відсотків, і збільшення певних податків по групам ФОП. Для фінансових компаній, які займаються, які працюють в Україні, збільшення податку з вісімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. А для банків знову чомусь неочікувано для нас повернулися до ідеї вдруге а, е, оподаткувати банківський бізнес п'ятдесятивідсотковим податком і знову ж таки ретроспективний такий, тобто заднім числом за весь двадцять четвертий рік. Ну, на наш погляд, це дає погані сигнали. І я зараз про ці сигнали два слова постараюсь сказати. А погані сигнали назовні. Україна а після перемоги, ми всі працюємо на перемогу, після перемоги буде дуже цікавим майданчиком для відбудови, розбудови України за допомогою західних інвестицій, західних фінансових ін- ін- інституцій. І коли ми показуємо, знаєте, держава – це ж теж партнер, так, в, ці, в цьому полі. І якщо ми показуємо, що держава може а, пообіцяти, наприклад, і не виконати свою обіцянку, так як, наприклад, було по відношенню до банків, а в двадцять третьому році сказали, це перший єдиний момент, коли ми такі екстраординарне рішення приймаємо, е, оподатковуємо п'ятдесятивідсотковою ставкою один раз, бо тому що була така тоді ситуація. Ми це робимо вдруге. І це, ви знаєте, вже коли спочатку це прецедент, а потім це вже може бути якби така послідовність. І чому не втретє, чому не вчетверте? І як тоді ми можемо говорити, наприклад, про продаж державних банків? Ми ж хочемо, зараз, до речі, йде стимулювання продажу державних банків, наприклад, там приватним або іноземним, або українським інвесторам, коли ми цей бізнес стає не, ну, не до кінця зрозумілим. Тут ти працюєш з певними податковими правилами, а, а ці податкові правила можуть бути змінені в будь-який час. І це поганий сигнал, я вважаю, що найголовніше в умовах, навіть на війну можна списати багато, але на війну не можна списати все, знаєте, в даному випадку. Ми всі працюємо на, на перемогу. Тільки це умови роботи і умови бізнесу, бо банк – це фактично теж вид діяльності. Їм завжди закидають, що держава дає можливість заробити банкам на депозитним сертифікатам, на таким цінним паперам. Але тут ми провели аналіз, з чого ж беруться доходи банківського сектору. І, як виявилося, оцей інструмент, депозитні сертифікати, які найбільше закидають банківським установам, вони становлять всього чверть в кошику доходів банківського сектору. Інші сімдесят п'ять відсотків – це кредити юридичним особам, кредити фізичним особам, тобто це те, що розвиває економіку.
І е, облігації внутрішньої державної позики, які може не тільки банк е, купити, тобто позичити Міністерству фінансів кошти, а і громадяни, і будь-який вид бізнесу. Тому я вважаю, що тут е, зараз у нас є два тижні на е, допрацювання законопроекту до другого читання, і ми будемо доносити всі ті негативні наслідки, які можуть призвести такі необережні кроки.
От, власне, цікаво, чи пропонувала Асоціація банків України якісь свої напрацювання, свої ідеї е, уряду, і як, як це бачите ви?
Дуже, дуже слушне запитання, бо, знаєте, з одного боку ми кажемо, що підвищення податків нам не уникнути, а з іншого боку тут говоримо про один сектор. Дивіться, Міністерство фінансів, коли а, вийшло з, з комунікацією назовні, сказали, що е, є е, дірка в бюджеті, тобто десь, якщо не помиляюсь, суму називали п'ятсот мільярдів гривень. І при підвищенню, знову про повернення до підвищення цього п'ятдесятивідсоткового податку для банківських установ, вони можуть отримати двадцять вісім мільярдів гривень, тобто п'ятсот і двадцять вісім. Це ми ставимо на шальки терезів сьогодні двадцять вісім, ну давайте на іноземну валюту переведемо, це десь біля семисот мільйонів доларів, а на другий ставимо під ризик залучення сотень мільярдів грив, сотень мільярдів доларів, які нам потрібні потім на розбудову української економіки. Як можна вирішити питання? Банки можуть свою вільну ліквідність, тобто кошти, які є в банківській системі, викупити облігації внутрішньої державної позики. І про це, до речі, йшла мова. Це другий інструмент, який Міністерство фінансів може використовувати. І тут буде йти мова не про декілька десятків мільярдів, а про двісті, наприклад, мільярдів. І це фактично вже, ну, левова частина, це вже сорок відсотків від потреби. Я вважаю, що такими речами, знаєте, гратися не, не варто. Варто розуміти, що якщо є проблема, сідати і її вирішувати. І саме найважливіше – відповідати за взяті на себе, знаєте, зобов'язання. Якщо в минулому році і Верховна Рада, і народні депутати, і деякі органи державної влади тоді переконували банків, що оця одномоментна, одноразова така історія, коли піднімається податок заднім числом до, з вісімнадцяти до п'ятдесяти відсотків, це дуже багато. Це одноразова історія, показувались причини. А коли воно переходить в вже багаторазову, в наступну, другий, третій, стає незрозуміло, як планувати і чи планувати. Привабливість цього бізнесу і цієї діяльності, а це платники податків, це люди, звичайні українці, які теж працюють в цих установах, ставиться під ризик.
Чи були дискусії між Асоціацією банків і урядом до того, як цей законопроєкт підтримали в першому читанні?
Були, звичайно, і я вам скажу, що до останнього моменту, буквально минулого тижня, а ця норма про, про знову повернення до п'ятдесятивідсоткового оподаткування банківського сектору, її не було. Вона з'явилася от буквально там в понеділок чи в минулій п'ятниці. А ми були, м'яко кажучи, здивовані цією історією. Зараз ми фактично, дивіться, тут теж треба звертати увагу, які учасники цієї дискусії, яку займають позицію.
Міжнародний валютний фонд, Національний банк і навіть Міністерство фінансів виступали проти запровадження цього підвищеного вдруге податку для банківського сектору. І пояснювали це тим, що в нас є кращий інструмент залучення коштів ліквідності, які дозволять не, не там двадцять з чимось мільярдів залучити, а двісті, можливо, навіть і ну, в таких обсягах. І ми фактично сьогодні комунікуємо із депутатами, пояснюємо про те, що, ще раз повторююся, на війну списати можна багато, так я зараз стараюся обережно говорити, але точно не можна списати все. І треба бути обережним, тому що сьогодні в тебе є цей кредит довіри, як у влади, як у суспільства, а якщо ти його можеш підірвати, ну чи точно нам це потрібно зараз в умовах викликів, з якими ми стикаємося через російську агресію в Україні?
Хочеться з вами ще одну тему підняти, порушити. Уряд затвердив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дефіцит держбюджету, це те, власне, про що ми з вами говорили, в двадцять п'ятому році може становити один і п'ять, понад один і п'ять трильйона гривень, або ж дев'ятнадцять і чотири відсотки від В В П. На вашу думку, де нам брати на наступний рік кошти для покриття цього дефіциту бюджету?
Угу. Тут я не відкрию таємниці. Сьогоднішній і взагалі військовий бюджет, давайте так, бюджет України у військовий період часу, він фактично складається з двох частин. Перша частина – це витрати бюджету такі на цивільні потреби, так, пенсії, якісь соціальні речі, такі не пов'язані з обороноздатністю. Ці кошти нам допомагають забезпечувати наші міжнародні партнери, коаліція України, коаліція міжнародних країн, які допомагають Україні у війні. Другу частину витрати обороноздатності фактично зобов'язуємося ми забезпечувати з податків, а податків громадян, податків бізнесу і, і з, з цих надходжень. Тому говорити про дефіцит бюджету в один і п'ять - один і шість трильйона гривень, треба ж дивитися, яка частка... Взагалі бюджет в Україні, витрати державного бюджету, вони в межах там три і три, якщо я не помиляюся, трильйона гривень. Uh-huh. В нас на цей момент половина цього дефіциту, вона фактично, навіть більша половина, вона буде закрита за рахунок, ми розраховуємо, звичайно, це не можна так впевнено говорити, ми розраховуємо, що і далі Україна буде отримувати ту підтримку, тому що, повірте, цих два з половиною роки перші, звичайно, люди, які в Україні є на вагу золота, назвемо це так, це наші герої, це наші оборонці України. Але, повірте, напевно, в другу чергу, скоріш за все, військова і фінансова допомога з Заходу, ну, дозволяє нам продовжувати боротися. І хотілося б, щоб в лексиконі в нас зникло слово скільки буде потрібно Україні будуть допомагати, а з'явилося в лексиконі до перемоги України, щоб з'явилося таке формулювання. І я надіюся, що і зовнішні політичні відомства України будуть добиватися цього. Бо, знаєте, я вже навіть третім кроком хочу сказати, що до якомога швидшої перемоги України. Тоді ми би могли говорити про завершення війни, про... Я вважаю, що в Україні зараз є дві такі речі, на які ми, економісти, звертаємо увагу. Перша – це Потенційність е, оцього переговорного процесу. Будь-яка війна рано чи пізно вона завершується переговорами. І те, що Україна зараз виборює собі кращі переговорні позиції, це вже дуже добре. Це, це я вважаю, матиме такий економічний вплив суттєвий на Україну. І друге, це вибори в Сполучених Штатах Америки. Безперечно, ці речі можуть як і в плюс, так і в мінус українській ситуації попливати.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що завітали в студію. Дякуємо за цю аналітику. Андрій Дубас був в нас в гостях. Це президент Асоціації українських банків.